Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Тема сьогоднішньої нашої розмови – «Запрошую на каву». А в мене відразу питання: куди ти мене запрошуєш? Ну і хтось скаже: до кав'ярні. А я тоді запитаю: а на що ти мене запрошуєш до кав'ярні? Відповідь може здивувати, бо дослівно на філіжанку смачної, запашної ікри осетрових. Саме так, бо кав'яр означає тільки і виключно ікру осетрових риб. І в англійській, і в болгарській, і у верхньолужицькій, італійській, німецькій, новогрецькій, перській, польській, словацькій, словенській, турецькій, французькій, чеській і в багатьох інших мовах світу це слово означає риб'ячу ікру. Тобто місце, де подають каву, однозначно не кав'ярня. А як? Можливо, каварня. Але розумію, що з відомих причин це слово в декого може викликати інші асоціації. Однак каварня – це не вигадане мною слово. Вони побачили за групою дерев якийсь дворик, маленьку каварню і побігли до неї, шукаючи захисту, писав Іван Франко. Або ще: треба обміркувати справу. От якась каварня, зайдемо? Це з творів Володимира Винниченка. Власники каварень розважали відвідувачів вечірніми концертами, танцями, авторською музикою. Саме це слово часто густо подибуємо у журналі «Лис Микита», який редагував для українців Америки Едвард Козак «Еко». Це місце можна також назвати кафе від англійського coffee. Чи кава, чи кофе, і те, і те запозичені слова. Можливо, кавальня. А може, хтось вигадає нове українське слово на означення місця, куди можна запросити знайомого, приятеля на філіжанку кави і насолоджуватися цим смачним напоєм. До речі, філіжанка – це зовсім не польське слово, як дехто думає.
Про його істинне походження я дізналася, коли 2 квітня 2014 року до нас приїхали перші біженці з Криму, кримські татари. Саме вони усвідомили мені, що це слово прийшло до нас із тюркських мов. Фільджан. Так називається ємність, з якої ми п'ємо сьогодні каву. Фільджанка, філіжанка. Цікаво? Авжеж! До наступних зустрічей. Па-па!